Вітаю вас, малята! Сьогодні на вас чекає цікаве заняття. А про що ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми сім'я. Так, вірно, дітки, це віршик про сім'ю. Сім'я – це найдорожче, що є в людини. Сім'я – близькі люди, які люблять одне одного, дбають одне про одного, допомагають одне одному. У сім'ї є мама, тато, діти, а іноді дідусі і бабусі. Мама і тато близькі та дорогі кожній дитині, адже вони дбають про вас, дуже вас люблять, дбають про те, щоб вам завжди було добре, голублять вас, оточують ласкою та турботою. Найбільше справ у родині, мабуть, у мам, адже мама весь час у роботі. То куховарить, то наводить лад в оселі, то пере чи прасує. А тато сильний та сміливий, він працює та захищає сім'ю, допомагає у всьому та грається з дітками. Дідусь і бабуся – це важливі члени сім'ї, які дуже люблять своїх онуків. Вони часто перед сном читають віршики або казки. Якщо в сім'ї є маленька дитина, то ви, дітки, повинні допомагати мамі й татові їх нянчити. У кожній сім'ї є свої улюблені свята. Це може бути Новий рік, день народження, Різдво чи інші сімейні традиції, коли всі збираються разом і радіють. Пам'ятайте, своїх рідних ви повинні любити, слухати, дорожити та допомагати їм. Сім'я – це як подарунок. У кожного він різний, але ми з вами повинні робити все, все для того, щоб цей подарунок був безцінний. Любіть один одного та поважайте. До побачення, мої любі дітки!